На вишиванку. Дивлюся вас завжди. Дякую. Дуже приємно. Всім нагадуємо, чим ми займаємося. Займаємося меблями, металопластиковими вікнами і познімаємо ринки України, Івано-Франківської області, які знаходяться місто Косів. Заболотів знімаємо також ринок і Берегомет, Чернівецька область, Вижницький район. Тікток знімаємо з квітня місяця. В даний момент зараз доходимо до одинадцяти тисяч підписників, тому підписуйтеся, будь ласка. Ще трошки і нас буде одинадцять тисяч. <clears throat> Так, бринза продалася, сири продалися, бачите, порожні ряди. Лишилися лише будзи, бринза і тому подібне. Курочка як пішла сьогодні?
Що?
Я не встиг сьогодні на рекламу. Дожарюється? То я тоді душі покажу, що тут у тебе курочка є. Так, тут є Роман, у якого є добра курочка, кури гриль. Ага, ще дожарюється, бачите? Хто ще не встиг, підходьте, курка ще. Чи це вже замовлена курка? Привіт. Е, та хочу дев'яносто людей курочку. <laughs> Так, дев'яносто людей, а лишилося чотири курки. Ну нічого. <clears throat> Йдемо далі. Йдемо далі. Тут напроти шашлик. Так, вишиванка. Вишиванки на будь-який смак. Бринза. Чудова бринза. Перший раз дуже цікаво. Дякую за гарний коментар. Всім нагадуємо, це Косівський ринок Івано-Франківської області. Ми в ряді, де продають чудові, чудові вишиванки. Ручна робота і дуже великий вибір. Тут ви можете купити також і рушники вишивані.
І сорочку вишивану, і футболку вишиту, і такі
Мама так говорить, а я думаю, що.
кіптарики можна купити. Це все можна купити. Тому підписуйтеся. Кожної суботи виходимо в ефір. Плюс-мінус дев'ята-десята година. Сьогодні трошки пізніше, тому що не було світла в Косові і не було інтернету. <clears throat> Давайте трошки подобаємо. Привіт. Е, слава Україні. Привіт з шпиталя, гарного вам дня. Да, будь ласка, виздоровлюйте. Дуже багато нас дивляться воєнних. Всім вам передаю привіт. Особливо моєму брату, який також воює. <clears throat> Як же замовити ляти гриби? Ви не берете номери телефонів продавців. Ви не берете номери телефону гриб. Е... Та напишіть мені, будь ласка, у... Ша... номер телефону мій є в шапці профілю. Напишіть у Viber, я вам відпишу обов'язково. Якщо ви зараз дзвоните, то, ну, розумієте, я зараз поки що не піднімлю телефон, тому що я зараз в прямому ефірі. Закінчу прямий ефір, подивлюся у Viber, що ви пишете, і я вам зразу скину номер телефону чоловіка, який вам відправить е, гриби. Який вам відправить гриби. Це тут, бачите, один ряд вишиванок. Тут є у нас ряд другий. <clears throat> Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Вас можна замовити вишиванку? Чи у вас є наявність?
Як душа бажає.
А душа бажає свята.